Вітаю усіх! Я хочу сьогодні показати вам своїх вишеньків, мій виноград, який є, мій город, все хочу вам показати. Тому наберіться терпіння, <laughs> зараз почну показувати. Тут ось так гарненько бузок зацвів. Цього року в нього дуже багато є цвіту, бо він вже такий досить великий став. Я вже й до хати ламала собі на букет, бо я дуже люблю, як він в хаті пахне. Ось такий вже величенький. І гарно цвіте. А пахне, ой, обалденно. А тут в мене такі трояндочки, теж нові, вони є отакі розові і є вишневі між ними. Я посадила їх так разом, щоб вони мені гарненько так зацвіли і був такий цілий букет їх. Тут на передньому плані у мене, бачите, ось так в мене такі піонії цього року. Є біла, є вишнева. І ще одна є, я не знаю, яка. Я її посадила перший рік, і вона буде цвіла, то вже буду знати. Скоріше всього, біла, певно. От посередині буде кущик отакої вишневої, а по боках буде два кущики біленької. Ну, і тут мої азалія вже відцвітає. А тут в мене насіялися братики. От дивіться, скільки їх. Вони самі насіялися, я їх не садила, бо вони мені так по щеб-, по щебеню. Бачите, вони по щебеню мені самі отак, де хотіли, там і виросли. Та я побачила, що так гарненько, то я вже думаю, не буду їх чіпати, хай так собі ростуть. І їх тут насіялося дуже багато. Різних кольорів вони. Красота. А тут же в мене насаджені петунії. О, але вони ще дуже маленькі. Я їх насадила, але вони ще дуже малесенькі. Вони ще, у нас якось так ще холодно є, вони ще навіть не почали рости. Тюльпани вже відцвіли. Я мала цього року такі тюльпани, такі е, темно-вишневі, такі пурпурові, дуже гарні були. О, і ось так виглядає моя клумба спереду, спереду хати, ось так вона зараз. З однієї сторони, от так як бачите, от. О, і зараз покажу вам з другої сторони. А це з другої сторони. Це друга сторона, отак виглядає. Ще все маленьке, воно ще не виросло, але, але вже є. Ось так у нас вхід є до хати. І тут я теж вже насадила. Ось тут в мене є такі червоненькі квіточки, дуже гарненькі. І тут в мене на вході ось такий стоїть е, великий горщик з квітами. Ось такий він.
Отакі сильно рябенькі, але мені такі подобаються, щоб вони були такі, щоб в очі кидалися. Ось такий він є. А тут в мене ось такі, то не туйки, я не знаю, як вони називаються. Для мене то вони такі, як, знаєте, як смерека, тільки то не смерека, бо вони не коляться. Вони не коляться і дуже вони такі, такі лагодні. Їх можна отак. Вони чуть-чуть таку, чуть-чуть мають. Вони дуже подібні до смереки. Зараз вам не скажу, як вони називаються, але вони такі гарненькі. У нас завтра весілля тут у сусідів. Бачите, як вони повбирали вхід до хати. Це буде весілля в них. Ззаді палатку поставили, як, геть як на Україні. Тут більше всі в ресторанах святкують, а вони вдома вирішили. Садила отакі гербери на вході. Ось так вони виглядають в мене. Поки цвітуть і поки нема великого сонця, то вони дуже добре тримаються. А як сонечко припече, то невідомо, що з ними буде. Будемо бачити. А тут вже на бекярді я перейшла на задньому дворі, то я понасаджувала цього року ось такі горщики, один у другому. Я не знаю, чи вони витримають, чи вони не побриваються, але то такий в мене експеримент. Тут теж вже квіти я насадила, вони вже є з квітами. Тут в мене в горщику троянди і лілії. Ну, є братики, звичайно. А тут я маю жовті троянди. Тут ті цвітуть, бачите, гарно. Ці квітнуть. Тут в мене великий горщик стоїть, і в ньому є ромашки і є лілії. Лілії я маю такі розово-вишневі, то потім, як воно все зацвіте, то я покажу вам ще раз знімлю. Вони такі мають бути дуже гарні. І того року їх вже є більше, бо минулого року, чи минулого, здається, я їх тільки садила. А вже цього року я вже бачу, їх є. А це ромашка спереду оцього. Це ромашка, то вона вже теж вже скоро буде. Ну, вона так розростається, ромашка, тут можна ділитися кожен рік з кимось нею, бо її є багато. Тут в мене є піонія, я не знаю, яка вона, якого кольору. Вона ще не цвіла, то перший рік вона буде цвісти. Ну і так, трошки петуній і трошки братиків, бо вони так сіються, то кажу вам, вони скрізь самі сіються. Їх на слідуючий рік, певне, ще більше буде. У них все насіння, яке висіялося, воно все сходить. Горщики, які я насадила не так давно. З Мирославою ми садили їх. О, то вони ще малесенькі, бо ми тільки от два дні як посадили. А тут я маю конвалії, і вони цього року, бачите, вони цвітуть, я вже їх до хати зрізувала, може, бачили, на столі в мене стояли. От я їх багато зрізала, десь сім штучок. О, і вони ще досі, але в хаті вони, вони скорше е, в'януть, і через що мені шкода їх зривати. Я прийду так понюхаю їх тут.
І, і, і далі шкода зривати, бо в хаті дуже скоро. О, тепер соняшничка такого маленького маю. Я не знаю, який він буде великий, бо я його купила, я його не садила. Я його купила, то побачимо, який він виросте. Ну, він вже зацвів і вже гарно оквітне. Ще покажу вам виноград, який я цього року дуже обрізала. Ой, і ще осінню його обрізала, і тепер обрізала, і він в мене такий, знаєте, дуже такий він, як має бути, <laughs> якщо чесно, він такий має бути. Бо ті довгі галузки, вони лізли нам до сусідів, то ми мусили зробити отакий забор підвищення, щоб трошки якось захиститися, бо сусіди жалілися. Ну і має цвіт, він має, так що я надіюся, що виноград буде, побачимо, як він буде. Бо я його так уже обчекрашила, що тільки лишилося пару гіляк, то все обрізане. А тут ми маємо вишеньку. І вишенька, якщо ви бачите, цього року дуже багато вишеньок має. Бачите, оця одна, бо там та має менше друга. А ця, то бачите, вкрита вишнями. Це є самозапилююча вишня, їм не треба ні бджіл, ні комах, ні нічого їм не треба, вони самі запилюються. Я їм допомагала запилюватися трошки, щоб вони, щоб більше їх, їх було. І от бачу, що мій результат не пішов надармо, що я їх запилювала, бо вони тепер явно видно, що, на, що вони вкриті вишнями. Вони, вона, вона прямо така маленька, вона десь, я знаю, два метри має. Може, два п'ятдесят більш немає. Але вона вся вкрита вишнями. А це мій маленький городець. Маленький, але в мене тут багато чого є. От червоний буряк у мене такий великий, минулорічний, я його лишила. Я його не виривала, буряка й моркву, там пару морквин. О, і він в мене вже зараз, я вже листочки використовую до салату. Як би сказати, по, по нашому українському гичку ламаю з тих бурячків і використовую до салату. Тут же помідори насадила, чесник цього року нормальний, не змерз, дуже файний. Хоч в мене зимовий, але бувають зими, де він часом змерзає. А цього року він просто чудесний. Цибулька семилітка вся постріляла, бачите? Вся має насіння, але я вже не хотіла її зривати. Думаю, нехай вона це насіння відбуде на ній, а потім вже можна буде, вона вже буде тоді ліпше росла. Бо зараз воно все мені так повистрілювало, ну і хай буде. Насіння теж треба. А оце, бачите, рядочки — це редиски. Рядочки, і в мене те редиски є багато засіяно. Бо я ж вже цього року не знала, що мені садити на тому городі. Той городець маленький, але, знаєте, літом і в магазині є цього всього повно. Але все рівно хочеться свого домашнього. О, так що я редиски насіяла, кабачка посадила, помідори посадила. О, і там от під, під самим забором, то в мене там огірочки посаджені. Вони ще маленькі, але вони там є.
І то в мене таке, така сітка є, і я буду кожного огірочка прив'язувати до ниточки, щоб він мені плівся на сітку. Це квасок в мене. Всі вже знаєте, що в мене цей квасок є, бо я завжди про нього розказую, що я маю. О, так що в мене є його. Вже так є, що я, знаєте, я сама не, не, не можу всього його використати. І на зиму маю, і вже, <laughs> і вже на все маю. Ось такого нібито трошечки кваску, але його є дуже багато, насправді. І там в мене є м'ята в куточку. У самому куточку, ось тут, у мене є м'ята, то я її теж використовувати буду. Вже зараз буде в нас тепло, бо наше тепло, по суті, не було. У нас до двадцяти градусів доходить і падає назад до п'ятнадцяти, отако. До п'ятнадцяти, до дванадцяти, наше, по суті, холодно є. Але як вже потепліє, то буду робити м'яту. Буду робити такі, такі настойки з м'яти, щоб можна було їх пити. Тут ще петрушку маю посіяну. І цибулька, нічого в мене тут більше такого нема, але з цього город, городцю мені вистачає всього. Мені вистачає, я вже потім таких от овочів, які в мене тут ростуть, я їх практично не купляю. До салатів, до всього я використовую. Як ми купили ту хату, ми сюди переїхали, тут було все голо. Тут нічого не було. Ми повністю все переобладнали під свій смак, як хотіли. І тепер вже як є, так є. Так що щиро дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Ой, і хочу побажати всім нам мирного неба. І до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!